Ви коли-небудь зупинялися, щоб відобразити, чому деякі люди живуть із спокоєм, досягають своїх цілей і, здається, мають все під контролем, а інші стикаються з постійними поразками, відчувають жертву обставин і ніколи не можете вийти з місця. Сьогодні я розкрию щось, що мало хто має сміливість говорити відкрито, а не заборонені, а моральні чи магічні знання, а прості істини. І саме з цієї причини ігнорується більшістю, світ приймає лише те, що може зрозуміти. Все, що уникає цього правила, може бути використане проти вас. Звучить важко, але це реальність. Якщо ви дотримуєтесь до кінця, ви виявили принципів, протестованих за часом, мудрість поколінь та мою власну траєкторію. Мене звуть Павло, і протягом багатьох років я спостерігав за друзями, щоб втратити статки за довіру невірним людям, сім'ї, що випадають через погано розміщені слова та геніальні ідеї знищуються, оскільки хтось поділився ними, з якими він не повинен. Тому я вирішив поділитися тим, що я навчився, не лише як теорія, але як уроки, які формують характер. Вони вчать вас глибше думати і приймати рішення, що визначають хід життя. Деякі з цих принципів можуть здатися очевидними, але різниця – це знати, як і коли їх застосувати. Ще істини суперечать інтуїції і кидають виклик тому, що ви завжди вірили. А ті, хто відокремлює тих, хто існує лише від тих, хто будує власну реальність, перевищує межі та досягає того, що здається неможливим. Наведу особистий приклад. Коли він був молодим, він вважав, що абсолютна чесність – найкраща політика. Відкрито розповів про свої плани, поділився ідеями, не фільтруючи, хто мав справу. Результат – пропустив можливість, яку я створив з великими зусиллями, просто тому, що хтось використовував мої слова проти мене. Це було болісним, але необхідним уроком. Не все цінне треба говорити вголос. Відти я більше спостерігав, уважно слухав і визначив, хто справді заслужив мою впевненість. Часом я зрозумів, що справжня сила – це те, що ти дотримуєшся для тебе не для егоїзму, а за мудрістю. Сьогодні я хочу поділитися з вами цими принципами. Але з попередженням, вони не для всіх, воно лише для тих, хто готовий реально почути, застосувати на практиці, а не лише архів, а більше інформації, що ви просто хочете спостерігати і забути, нічого не зміниться. Але якщо ви відкриті для поглинання цих ідей, застосувати їх щодня і перетворювати їх на дію, ваше життя може зайняти абсолютно новий кут. Ці принципи включають і слів, які ви вибрали до того, як ви бачите оточуючих людей. Ожен – це ключ, який відкриває двері для більш сильної, незалежної та мудрої версії себе. Дотримуйтесь до кінця. Адже те, що ви дізнаєтесь тут, це не просто вільні поради, а система здатна змінити ваші стосунки з роботою, стосунками і перш за все із собою. Гарантую, що дізнавшись ці принципи, ви не захочете думати ще раз, як і раніше, ож готуйтеся. Е, що я поділюсь, це не лише теорія, це мудрість накопичується протягом десятиліть, підробка помилок, хіти, болі та досягнення. Сьогодні вона знаходиться в межах своєї досяжності, а давайте перейдемо до принципів, які можуть перетворити ваше життя, як ви знаєте, як їх використовувати з розрізненням. А пам'ятайте, світ не завжди готовий прийняти правду, а іноді може спотворювати і проти вас. Перший принцип – освоїти силу слів. Вони мають сили створювати можливості або знищити шляхи, Бачив з досвіду, як недбалий коментар може бути використаний для саботажу років планування. Перш ніж говорити, запитайте себе, чи виграється користь, чи просто відкрити порушення для втручання інших. Другий принцип – ніколи не розкривати всі ваші листи. Люди, які користуються своєю прозорістю, молоді, я хотів допомогти всім і поділився своїми проектами без застереження. Поки я не зрозумів, що деякі використовували цю інформацію проти мене, дізнався, що справжня мудрість – це не все, а в тому, що знання, коли тиша – найкращий союзник. Третій принцип – спостерігати перед судженням. Коли я почав більш ретельно аналізувати людей та ситуації, не поспішаючи робити висновки, я дізнався, скільки важливих речей заховано за зовнішністю. Луха, дивіться, і лише тоді діяти. Іль шість бачить лише поверхню, але одна деталь може змінити весь сценарій. Четвертий принцип – бачити гроші як інструмент, а не як мету. Багато хто біжить за багатством, думаючи, що вона принесе щастя, але я бачив, як багаті люди втрачають здоров'я, сім'ю та друзів. Гроші – це засіб для здійснення мрій, здобуття свободи та створення можливостей. Ніколи не дозволяти уму контролювати своє життя. П'ятий принцип – довіряти, але перевірити. Протягом багатьох років я довіряв багатьом людям, а іноді це було дорого. А не потрібно бути цинічним, але перевірити наміри та факти є важливими для уникнення пасток. Баланс між довірою та розсудливістю є запорукою тривалого успіху. Восьмий принцип – вчитися на помилках інших. Варто спотикатися на всі камені, щоб рости. Бачив, як колеги втрачають все, що слідує за примхами або поверхневими порадами, не аналізуючи наслідки. І вчення недоліків інших дало мені переваги, яких я не мав би, якби я просто залежав від свого досвіду. Сьомий принцип полягає в тому, щоб оцінити час перш за все, а найцінніша особливість і єдина, яку неможливо відновити. В молодості я витрачав години на порожні дискусії та розмови без мети. Сьогодні я знаю, що справжня мудрість – це інвестувати з кожною хвилиною зростання, знання та люди, які насправді мають значення. Восьмий принцип – виховувати спокій як джерело сили. Хто з емоціями реагує на кожну ситуацію, як правило, втрачає контроль, дозволяє бачити поза очевидними, приймати більш напористих рішень і не дозволяти почуттю диктувати свої дії. А сто тиша і терпіння породжують набагато більші результати, ніж агітація. Дев'ятий принцип – зберігати свої таємниці та знання. Бачив, як люди втрачають усе за те, що вони занадто багато ділилися з тими, хто не міг цінувати чи використати цю інформацію проти них. Знання – це сила, але це працює на вашу користь лише тоді, коли ви знаєте, коли і ділитеся. Рейся та секрет, зосередитись на своєму власному шляху, а порівнюйте з іншими, завжди будуть більш успішні, розумніші чи багатші люди. Але ваша сила полягає у вашій унікальній історії та тому, як ви можете лише ходити. Осередьтеся на своєму розвитку, на своїх цілях, і успіх прийде природним шляхом, без необхідності вимірювати себе за стандартами інших. Одинадцятий принцип виявляє, що справжня мудрість походить з досвіду, а не лише з книг. Книги пропонують знання, але саме ситуації життя вчать глибокого розуміння. Пам'ятаю мить, коли я майже все втратив і засвоїв урок, який жодна теорія не могла мені дати, отримуватись наслідків своїх дій, проаналізуйте результати та витягуйте висновки. І тя Кращий вчитель, будьте в курсі своїх уроків. Дванадцята і остання таємниця – виховувати подяку та людство. А від якщо ви навчилися мовчати, бути розсудливими та стратегічними, ніколи не відкладіть людську суть, якою цінність, хто знаходиться поруч із нею, як пробачити. Це якості, які перетворюють знання та силу в щось справді значне. Без цього навіть найбільші досягнення втрачають сенс. Кожна з цих секретів може здатися простим, але саме його свідомого застосування відокремлює тих, хто існує лише від тих, хто насправді веде своє життя. Мудрість не обмежується прекрасними промовами, він розкривається в мовчазних діях, уважному спостереженні та добре розрахованих рішень. Епе поміркуйте, які з цих принципів ви практикуєте. Ті потрібно включити сьогодні. Вони схожі на інструменти, що використовують лише в руках того, хто знає, як ними користуватися. Знання без дій порожні, очні з невеликих кроків, беріть своє слово краще, зверніть увагу, перш ніж діяти, захищати свої плани, цінувати свій час. Кожного дня зробіть крок до того, щоб стати мудрішими, сильнішими та усвідомленими. Може здатися, що ці секрети занадто очевидні, щоб змінити значення, але саме прості істини, ігноровані більшістю, вони стають їх найбільшою перевагою, а застосовуйте їх з розсудом, наполегливістю та інтелектом, і ви побачите навколишній світ. Ось одна остання порада, якщо ви хочете продовжувати отримувати цю практичну мудрість, засновану на реальному досвіді, а не лише теоріях. Слідкуйте за цим каналом, а наступний вміст буде ще глибшим з конкретними інструментами для застосування цих принципів у повсякденному житті, тому що успіх, щастя та внутрішня сила – це не результат випадкових, а свідомий вибір. Життя не витрачається на порожні розмови або безпідставні страхи, і користувати кожен день, щоб стати кращим. Пам'ятати, справжня сила – це знання, зберігання та застосування в потрібний час. Сьогодні ви познайомилися з секретами, але завтра ваше життя залежатиме від того, як ви втілите їх на практику, берігайте їх як інструменти влади, використовуйте їх розумно, і нові двері відкриються. Дякуємо за супровід цього далеко, а стосувати, діяти та спостерігати за змінами. Не забувайте підпишіться на канал, щоб не втратити наступні уроки ранньої історії, рідкісні інструменти та мудрість. П'ять мало хто наважився відкрито ділитися і від цілеспрямовано приймати мудрі рішення. І пам'ятайте, сила, яка вам потрібна, вже всередині вас. І таня, чи будете ви ним користуватися у наступного разу.